Вітаю тебе на уроці «Я пізнаю світ». Сьогодні ми починаємо зошит двадцять сьомого тижня. Розгорни його на сторінці три. Тема уроку двісті тридцять п'ять. Трипільська культура. Сподіваюся, ти здогадався чи здогадалася, що ми продовжимо знайомитися з трипільською культурою. І ще повторимо про країну Болгарію. Також дізнаємося про неї дещо нове. І, як зазвичай, на початку нового дня переглянемо трейлер та визначимо завдання до уроків.
Я класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. У якій частині Європи розташована Болгарія? Чому троянда вважається символом Болгарії? Чому зникла трипільська культура?
Які рослини називають культурними, а які дикорослими? Навіщо вирощують культурні рослини? Де ростуть культурні рослини, а де дикорослі? Як знайти половину?
Налаштуйся на урок за допомогою афірмацій. Проговорюй текст разом з диктором.
Я працюю над тим, щоб розвивати свою креативність. Я створюю щастя навколо себе, бо вірю у свої сили.
А тепер заплющ очі та відтвори ті афірмації, які для тебе є важливими. Розгадай ребус, а для цього зупини відео. Отже, на першому малюнку намальовано дощ. Запишемо це слово та приберемо останню літеру. На другому малюночку ми бачимо зображення липи. Замінимо букву П на букву Н.
І у нас утвориться слово долина. Останнє зображення – це троянда. Також закреслимо останню букву А. І ми розгадали ребус «Долина троянд». А ти знаєш, що саме у Болгарії є долина троянд? Подивися про це відеофрагмент «Світ навколо нас».
Вітаю вас, друзі! Я мандрівниця Наталка, знову разом з вами. Ми продовжуємо мандрівку Болгарією, однією з найстаріших країн у складі Східної Європи. Болгарія – це світ навколо нас. Болгарія – країна, що розташована у Південно-Східній Європі. На суходолі вона має кордони з Румунією, Сербією, Македонією, Грецією і Туреччиною. На сході Болгарія омивається водами Чорного моря. Долина Троянд – це аж ніяк не географічна назва регіону. Це місце, де ростуть болгарські троянди, з яких отримують запашне масло. Візитною карткою Болгарії є трояндове рожеве масло. Пригадайте пригоди козаків та інопланетян у пошуках мастила для літального апарата. Вони відвідали трояндову країну, але рожеве масло, на жаль, їм не підійшло.
Трояндова олія – головний інгредієнт у виготовленні парфюмерії та косметики. Використовують її найвідоміші компанії світу, а головний експортер трояндової олії – Болгарія. Тамтешній клімат дозволяє виготовляти сировину у величезних масштабах. Вирощують троянди в Болгарії вже три століття. Збирають квіти вручну і лише на світанку.
Я в самісінькому серці Болгарії, в долині Троянд. Уже три століття тут вирощують унікальні сорти цієї рослини, а потім з пелюстків роблять олію, аналогів якої в світі не існує. Все навкруги в колючих кущах. Місце ідеальне для цариці квітів. Влітку в долині помірна спека, а взимку немає сильних морозів. Тутешня трояндова олія найякісніша та найдорожча в світі. Цвіт збирають вручну і лише на світанку. Саме тоді в бутонах найбільша концентрація ефірних олій. Та щоб отримати кіло олії, потрібно п'ять тонн пелюстків. Їх переробляють у спеціальних перегінних апаратах.
Болгарія – це світ навколо нас.
Тепер ти знаєш, чому троянду вважають символом Болгарії? Зараз попрацюємо з фрагментом політичної карти Європи на сторінці чотири. Знайдемо і Болгарію, і Україну та їх столиці. Але спочатку пригадаємо основні та проміжні сторони. Позначимо проміжні сторони світу загально прийнятими в географії скороченнями. Отже, між північчю та заходом знаходиться північний захід, а між північчю та сходом – північний схід. Між півднем та сходом – південний схід та південний захід. Знайди Україну та підкресли її назву. Також підкресли столицю України – місто Київ. А тепер знайди Болгарію та її столицю – Софія. Тепер за картою адміністративного поділу країн Європи на сторінці чотири визнач, у якій частині Європи розташована Болгарія. Знайди цю країну. Її позначено цифрою п'ять у легенді. Жовтий колір означає, що Болгарія розташована у Східній Європі. Повернися до завдання сім та обери правильну відповідь. Зараз ти попрацюєш самостійно. У завданні вісім охарактеризуй географічне положення Болгарії, обравши правильну відповідь. Упиши букви відповідей у зірочки. За потреби ти можеш скористатися фрагментом політичної карти Європи на сторінці чотири. Починай виконувати завдання.
Час перевіряти. Отже, Болгарія має вихід до Чорного моря. Буква Я. Чорне море омиває східний берег Болгарії. Правильна відповідь Ф. Болгарія межує з Румунією на півночі. Буква І. Болгарія межує з Туреччиною на південному сході. Правильна відповідь С. Ну і столиця Болгарії – місто Софія. І ти склав або склала слово Софія. Виконай завдання дев'ять. Створи прапор Болгарії. Обери потрібні кольори та з'єднай їх з відповідними частинами прапора. Вгорі розташовано білий колір, другим іде зелений колір і останнім червоний колір. Тепер розфарбуй прапор у відповідні кольори. Білий колір ми так і залишимо, зелений – друга смужка і третя – червоний. А скільки ж сусідок країн має Болгарія? Порахуй. Румунія, Сербія, Північна Македонія, Греція та Туреччина. Правильно, всього їх п'ять. Напиши відповідь цифрою. Продовжимо тренуватися рахувати. Виконаємо нейробіку від АЇ для майбутніх інтелектуалів. Перший раунд.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Правильна відповідь сімдесят п'ять мільйонів. Другий раунд. Відповідь сімдесят два мільйони. Раунд три. Будь уважним. Перевір відповідь. сімдесят вісім мільйонів. Останній раунд нейробіки для майбутніх істориків.
Трипільські поселення вирізнялися формою розташування будинків та красою самих жител. Миттєво полічи кількість населення одного з давніх трипільських поселень.
В поселенні проживало тридцять тисяч людей. А зараз відпочинь з пісенькою про тисячу.
Круглобока тисяча на гостей чекала, десять тисяч родичів круглобока мала. Не лінуючи щодня, рахувала так вона: тисяча, дві тисячі, три тисячі, чотири тисячі, п'ять тисяч, шість тисяч, сім тисяч, вісім тисяч, дев'ять тисяч, десять тисяч. Круглобока тисяча на гостей чекала, десять тисяч родичів круглобока мала. Не лінуючи щодня, рахувала так вона: десять тисяч, одинадцять тисяч, дванадцять тисяч, тринадцять тисяч, чотирнадцять тисяч, п'ятнадцять тисяч, шістнадцять тисяч, сімнадцять тисяч, вісімнадцять тисяч, дев'ятнадцять тисяч, двадцять тисяч. Всі вітають тисячу у веселім крузі, не сумує тисяча, в неї стільки друзів. Не лінуючи щодня, рахувала так вона: двадцять тисяч, тридцять тисяч, сорок тисяч, п'ятдесят тисяч, шістдесят тисяч, сімдесят тисяч, вісімдесят тисяч, дев'яносто тисяч, сто тисяч. Круглобока тисяча на гостей чекала, десять тисяч родичів круглобока мала.
Ми порахували, скільки людей могли проживати у давніх трипільських поселеннях. А тепер пригадай, скільки років трипільці жили в одному поселенні, і обери правильну відповідь. Перевір себе на сторінці тридцять дев'ять. Трипільці переселялися кожні п'ятдесят-сімдесят років на нові ділянки і спалювали залишені поселення. Повернися на сторінку сім та обери правильну відповідь Б. Тож продовжуємо поглиблювати знання про життя трипільців. Прочитаємо інформацію пошепки разом з диктором та підкреслимо основне. Сьогодні ти дізнаєшся, куди зникла трипільська культура.
За свідченнями археологів, трипільська культура, проіснувавши два тисячоліття, раптово зникла. Люди залишили свої поселення, але й не створили нових. Науковці вважають, що трипільці виснажили ґрунти, унаслідок чого врожаї зменшилися. Придатних для землеробства земель уже не було, а люди ще не навчилися використовувати добрива. Клімат став холоднішим, почастішали посухи. Припускають, що трипільці розчинилися серед інших народів і племен тогочасного світу.
Повторимо основне. Трипільська культура, проіснувавши два тисячоліття, раптово зникла. Трипільці виснажили ґрунти, врожаї зменшилися, а люди ще не навчилися використовувати добрива. Припускають, що трипільці розчинилися, тобто стали частиною іншого племені, серед інших народів і племен тогочасного світу. А які племена були сусідами трипільців? Так, правильно, це племена скотарів. І ми виконаємо зараз останнє завдання тринадцять. Установи відповідність. З'єднай стрілочками назви племен та їхні заняття. Червоним кольором основні, синім – додаткові. Натисни відео на паузу та виконай завдання. Ти можеш перевірити себе на сторінці тридцять дев'ять. Основні заняття племен землеробів – це, звичайно, землеробство, а племен скотарів – тваринництво, всі інші – полювання, рибальство. Це були додаткові. Поміркуй, якими назвами занять ти доповнив би чи доповнила б перелік. Можливо, ти зможеш висловити припущення, чи могли б племена трипільців-землеробів об'єднатися з племенами скотарів? Чудово! На цьому наш урок завершено. До нових зустрічей!